Вітаю, друзі! Ми знаходимося на Київщині у місті Боярка, де фондом Боярської громади у співфінансуванні з п'ятьма партнерами О С Б Б міста Боярка за фінансової підтримки фонду Чарльза Стюарта Мотта у рамках угоди з громадською організацією САР «Єднання» був реалізований проект «Пункти обігріву О С Б Б Боярської громади». Мета проекту – запобігання замерзання понад півтори тисячі мешканців міста шляхом створення пунктів обігріву та забезпечення резервними джерелами живлення дахових котелень. А зараз ми поспілкуємося з учасниками проекту.
Цей проект, перш за все, нам дав можливість мати тепло в наших домівках. Це шістдесят вісім квартир, які залежать від власної котельні. Це також шістдесят вісім квартир, які залежать від насосів, які циркулюють воду по нашим трубам. Тобто це тепло і вода, які в такий скрутний час в нас є завжди.
Сьогодні люди мають можливість зарядити свої гаджети, залишитись у теплі. Також вони спілкуються між собою, гуртуються, і це багато що значить.
Також це дало нам можливість облаштувати наш пункт обігріву і, так скажемо, невелике укриття, в якому перебувають безпосередньо всі наші жильці, адже в будинку величезна кількість молодих сімей, сімей з дітьми. І при усіх тривогах ми спускаємося в підвал, який до того був не облаштований за відсутністю коштів. Тепер ми його маємо.
А фінансовий проект нам допоміг себе втілити наші плани в життя. А життя наше – це що? Це зробити так, щоб наші мешканці відчули, що і турботу, і оцей проект якраз нам в цьому плані дуже допоміг.
Ми розраховували, звісно, на власні сили. Але такий неочікуваний дзвіночок від Лідії, це було дуже приємно.
Так, ми не розраховували ні на яку, в принципі, підтримку, думали власними силами спробувати зібрати кошти на генератор, але як <clears throat> ми стикнулися з ситуацією, що коштів потрібно дуже багато, тому що ціни на генератори дуже підросли зараз. І коли ми почули про можливість участі у проєкті, то, звісно, захотіли прийняти участь.
Ні, ми гуртувалися і думали, як нам реалізувати все це. Ми зовсім не очікували на якусь фінансову допомогу, тому фонд нам надав її, і ми дуже вдячні за це.
Ви знаєте, на кожному етапі були свої складності. Це в організаційному питанні, це робота з людьми, це завжди розказати, доказати, що це дійсно можливо і довести до логічного завершення.
Зорієнтуватися по коштам, як правильно реалізувати. Була невпевненість у тому, чи правильно ти дієш.
Ну, найтяжче, звісно, було встигнути все в короткий світловий день, тому що відсутність світла – це дійсно обмеження всього.
Найтяжче було це е, саме головніше знайти генератор. Найважче вибрати компанію, вдостовіритись в її порядності і оплатити кошт. І другим найважчим було це період очікування самого генератора.
І будемо намагатися створити найліпші умови для розвитку, для навчання, для гри.
Брати участь у проєктах, що надасть нам можливість поставити відеокамери, це для захисту людей, для захисту свого майбутнього, нашого двору, наших парковок і так далі, для захисту наших дітей. Також у наших планах є заміна нашої щитової.
Зробити з нашого будинку більш-менш автономний суб'єкт так господарювання. Сонячні батареї, так.
Зробити скважину, наприклад.
Зробити скважину, так, тобто це таке зробити навіть теплий будинок, тобто це якось зменшити вихід тепла з самого будинку.
Ну, по-перше, подякуємо за підтримку, яку ви нам надали. Ну, а тепер уже з повними силами тільки вперед і вперед до перемоги.
Якщо буде що, якийсь іще проект, ми з задоволенням приймемо участь.
Ви нас організували, пок- показали, що можна дійсно, попрацюючи і завершити все. Хороші справи. В ваших руках все виходить, ми з вами.
Цей проект був дуже вчасним, але водночас дуже складним для усіх учасників, особливо в частині довіри на, на першому етапі. Але ми справилися, ми стали сильніші, самозарядніші, і вже ми мріємо про нові проекти.